На його шлях трафи з ту Європу, розумієш? Та вони зараз, чуєш, тут мені свекруха моя починає, каже, та я до того поняття не мала, Олька, то ти, кажу, платиш теж таки за ті ритуальні послуги? Ти теж не знаєш, що? Ну, то ми з тобою, я не знаю, де нас будуть ховати, Оль. Та ти слухай, каже моя стара, каже, що платять по 80 євро кожен місяць, а зараз підвищили, то вже 120. Ну, ти собі уявляєш? Та я кажу, та де в нас таке, кажу, та де? Та нам, хлопцям, треба в нас зібрати якусь сумку, пару фляжок горілки, що яму копають, викопали, та й той, щось там трохи цьому священнику кинути, паламарьове, та й дякове, щоби співали, щоб вже геть чисто не було таке, знаєш, як не в людей. Та й все. Та де я колись се задумала за тим, що я ще маю по 120 євро в місяць платити, щоб ви мене поховали? Я кажу до старої: "Ну то ви за мого платите?" Вона каже: "Ну та плачу". Я кажу: "Ну все, значить, він мені даремно вийде", кажу. А мене, кажу, то хай він тепер відкладає, бо я як вмру, то мені вже все одно, де мене буду ховати, кажу. А він хай тепер задумається над тим. Я кажу, як то він раніше то таке не знав, що то треба за мене платити, кажу. Ну та все, та хай мене викине десь сюди, скине в річку, та й все, та й попливу я. Ну, та й таке то, Олька, я не знаю, що то робити, чи то ми будемо тепер щось відкладати, чи не будемо. Та й така то Європа, та й такі то заробітки.